Ось і настав понеділок, друзі. Тож зараз буде ще на продаж. Як ми останні 2 роки, так і робимо. Щопонеділочка. Тож чай, каву та поїхали, друзі. І нагадаю одразу, що працюємо щоденно з 9 до 6 години, місто Кам'янське, вулиця Стовби 2А. Приїжджайте. Так, починаємо. Отакий прицеп дача 25 коштує. Тут такий намет огромезний, отак оце ставиться. Так що кому там потрібна така дача на колесах, будь ласка, техпаспорт є. Так, по рядках пішли. Отакий у нас Volkswagen Passat, 18 рік, 2.0 бензин, автомат, 11200, 18 рік. Jetta 2.0 газ бензин, 13 рік, механіка, 7900. Автоматична А5, 1.8 TSI, 10 рік, 7500. Гібрид і ще й з газом, 2,5 бензинчик тут. 14 рік, Camry, 10 500. S-Line, А6. Шикарно заряджене авто з 3-літровим двигуном. Бензинчик, 11 рік, 120 рідного пробігу, 15 200. А пішли вже сюди. Ще одна Audi А4, універсал, 2-літровий двигунчик на 220 коней. Так, шостий рік, 7 тисяч, все, вже без торгу, остання ціна. Далі Opel Astra J, 11 рік, 1,4 бензиновий двигунчик за 7 тисяч. Дволітровий бензиновий двигун, механіка 6-ступка, Меган другого покоління за 5300, грудень 6 року. 1,6 дизельочок, автомат, 508 Peugeot. 16 року автівочка за 10 тисяч. Семимісний Logan MCV, дача, 1,6 бензинчик, автівочка 11 року за 7 тисяч. 2009 рік, третій меганчик, 1,6 бензиновий двигун, механіка шестиступочка за 6700. Так, пішли сюди. Не будемо робити дублі. Санта-Фе, офіціалочка в шикарному стані. Тобто це не пригонка і не Америка, кажу ж, як є. Будь ласка, 17 500, 2,4 газ, бензин, автомат. Повнопривідний Hyundai Tucson, 2 літра бензик, 6 рік, 7500. Повнопривідна Suzuki Vitara, 2 літра бензин, 7 рік, 8 тисяч. Все це механіка. Дволітровий бензиновий двигун, передній привід, рідна фарба у цього Спортейджа за 7800. Так, сюди пішли. 1,9 дизельочок, Renault Grand Scenic, клімати, круїзи, датчики, парктроніки, все у нього є. Звичайний простяковий автомат за 5800.
Семимісна Зафіра, 1,7 дизельочок, 13 рік за 6300. Механіка, шестиступка. Механіка шестиступка, 1,6 газ бензин у Renault Scenica 8 року за 5800. Семимісний Тауран, 1,6 MPI двигун, 7 рік за 6500. 1,3 дизельочок, Opel Combo, 8 рік, пасажир за 5000. Кенгу пасажир, 1,5 дизельочок, 9 рік за 7200. Рено Кенгу. Рено Кенгу 2006 року, 1,4 газ бензин за 4500. Ford Electro, 23 батарейка, запас 110, клімати, датчики, шкіра за 6200. Дволітровий бензиновий двигун Citroën C4, 2005 рік за 4900. 1,6 газ, бензин, Kia Cerato, 7 рік, 5300. 1,6 газ, бензин, Шкода Rapid 13 року, 137 родного за 8800. Далі біжу. Citroën 1,6 бензинчик, автомат DS4, 2012 рік, 8700, 150 рідного. 1,4 MPI Golf Plus, 5 рік, 5600, 5 рік. 1,6 газ, бензин, автомат Nissan Note, 7 рік за 6500. 1,4 MPI Golf п'ятого покоління, 6 рік за 5700. 1,6 дизель автомат, 6 Golf, це 11 рік за 8500. 1,6 MPI Seat Leon, такий спорткар майже, та 17 диски і так далі. 5800. 4100 за оцей смартик 9-го року, літровий двигун, автомат 400. 1900 за 2003 рік такий Сенс з двигуном від Ланоса 1,6. 200 1,6 газ бензин Нубіра 98 рік. 3200 Renault Clio 1,4 автомат газ стоїть, 2002 рік. 1800 1,3 газ бензин, газ четвертого покоління за цей Сенс 2003 року. 4300 це у нас Citroën C-Elysée 13 рік, дизельочок 1,6, як бачите. 1,5 газ, бензин, склопідіймачі, гідрач, кондьорчик, все працює. Авео за 2504 рік.
АВ 2006 рік, 1,5 газ, бензин, базова комплектація за 2800. 1,6 бензинчик, звичайний автомат на цьому Peugeot 206 плюс, 7 рік за 4000. Далі йдемо на ці автівочки. Це у нас нерозмитнені тут є. Отакий от Санта-Фе, дволітровий дизельочок, механіка за 3000, перший рік. На рамі повнопривідний Rexton SsangYong 2,7 дизельочок за 4000. Так, тут по ТП у нас 3300 коштує. Це у нас GMC Sonoma, такий от пікапчик. 2002 рік, 2,2 газ, бензин. І такий от УАЗ 2001 року, 2,9 газ другого покоління стоїть за 90 тисяч гривень. Ось він, будь ласка. Далі там пару автівочок стоять. Це у нас авторинок, люди самі продають, їх номера там на машинах. Ось тут у нас купа вільного місця, де повинні стояти ваші автівочки. І також, як бачите, ми розпродалися, як завжди, на вихідних. Є купа вільного місця. Так що, друзі, приїжджаємо. Карпарк працює, нагадую, щоденно з 9 до 18 години. Місто Кам'янське, вулиця Стовби, 2А. Рад був всіх бачити. Телефонуйте, пишіть, ми завжди на зв'язку.